Про результати розгляду звернення просимо вас повідомити письмово за адресою: село Зоря, вулиця перше травня, будинок тридцять сім, квартира двадцять сім. Залишаємо за собою право на відкритий протест. Підписали Кедун Валерій Георгійович, Федорчук Олександр Миколайович і Загура Анатолій Миколайович. Значить, було багато надано пропозицій відносно генерального плану. Якщо буде така можливість і буде зменшена зона охоронна навколо м'ясного цеху, і будуть там передбачені ділянки під забудову, тоді без, безумовно навіть ці будуть земельні ділянки надаватися учасникам АТО.
Прошу. У мене запитання. Е, звернулися учасники АТО про виділення біля фе- там, де в районі ферми, я зрозуміла, так? А тепер надайте таку інформацію.
Ну так, вони пишуть.
До мене звернулася людина з мого округу, яка була на зборах по хлівчиках, і яка має чотири сотки землі на фермі. І їй сказали тисячу сімсот гривень і будете приватизовувати. Скажіть, будь ласка, це говорить не одна людина, це говорить багато. Для чого цю інформацію? І мені сказано, тому що я не була присутня на них, що це їм сказали в сільській раді, коли були збори, представники сільської ради сказали тисячу сімсот гривень і оформляйте. То давайте вернемося до того. Ви кажете, оформляйте. Тепер ми в таких умовах получаємося, що як ми проголосуємо, а ми мусимо підтримати, бо це учасники, які нас захищають, і ущемляємо людей, які там тримають городи. Вихід, для чого ви людям, не знаю хто, не маю претензію, не знаю особисто до кого, до загальному до апарату. Для чого людям казати, що приватизовуєте, неважливо, чи у вас дві сотки, чи чотири. Мені люди не збрехали.
Значить, Зоряна Анатоліївна, дивіться, ви, ви зрозумієте одно, що ви бачите, ви, як сказали раніше, що я не була присутня на тих зборах, а я був присутній на тих зборах.
Який вихід? Поясніть.
Ви, як депутат, мали би бути теж присутні на тих зборах, якби були мали можливість і бажання. І людям було поставлено декілька питань, і люди нормально слухали і розуміли про те, що їм щось треба вирішувати буде в майбутньому з тими земельними ділянками, які вони мають. Ви можете сідати. Я ж не до вас говорю, я для всіх, до всіх звертаюся, і до депутатів, і до е, присутніх. Щоб звер- звернутися їм до організації, а можливо, і організація була присутня, вона була присутня, і були деякі депутати були присутні, що потрібно це буде узаконювати. Чому? Тому що, щоб не було такого, щоб не приїхав хтось з якоїсь організації, високої організації, впливової організації і почав робити відчуження цих земель. Розумієте? Тому ми говорили людям, особисто я говорив, що в кого є чи чотири сотки, чи три, чи п'ять, чи дванадцять, чи одинадцять, якщо мають таку можливість, організація зробить схему планування, Загального масива, так, Віктор Васильович? І тоді далі будете домовлятися не в сільській раді, а будете домовлятися з організацією, яка буде робити, і будете вирішувати питання. Вони, да, говорили про ту ціну, яку ви назвали. Але це говорила не сільська рада, а говорила організація, яка мала би, чи має, чи буде виготовляти ці документи. Я думаю, що...
Я не говорю, що ці кошти в сільську раду.
Зупиніться, дайте я договорю. Я думаю, що ще може сказати декілька слів по цьому питанню і Коваль Богдан Петрович, який був присутній від початку до кінця цих зборів, де ми збиралися біля бази колгоспу.
Я хочу ще одне запитання.
Прошу.
Ще одне запитання можна?
Прошу. До мене чи до доповідача?
Е, нема різниці.
Кажіть.
Е, скажіть мені, будь ласка, добре, я не сказала, що ці кошти підуть в сільсь- в апарат сільської ради. Але якщо в людини є чотири соти, ми дамо зараз приватизувати, ми знову йдемо на ту саму проблему. Дамо приватизувати все, а потім не зробимо ні одного участка. Того, що той не віддасть тому, а той не віддасть тому. Ці землі є на даний момент не приватизовані, люди ними користуються. Е, на, е, і це треба питання вирішити, бо туди, якщо ми зараз проголосуємо, що учасникам АТО безпосередньо дать, ми ущемимо права і простих жителів, які там обслуговуються. Тому нам треба подумати реально, як правильно проголосувати по цьому рішенню.
Зоряна Анатоліївна, на сьогоднішній момент там забудова не передбачена.
Давайте почергово спочатку.
Це пропозиція учасників АТО, щоб їм там дали участки.
Так, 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 так. Це ж пропозиція, ну, тому що там немає.
На сьогоднішній момент там немає жодного участка, який має планується під будівництво надати.
Прошу, депутат Коваль, потім депутат Кузьменюк.
Я був <clears throat> присутній на тих зборах від початку до кінця. От. Іде питання про дійсно забудовані ці маленькі участочки. Там по чотири, по п'ять, по два сотих. От. Там участки, щоб зробити, ну всі розуміють, що знести людське все те, що побудували люди. Хтось там, можливо, колись гараж зробить, може там хтось собі вже живе, кажуть, не знаю, наскільки воно правда. От. Так ми вирішили, людям запропонували, приватизуйте це своє, цих там скільки там, два чи три сотих, де стоїть цей хлівчик. От. Там далі життя покаже, як воно буде. Навіть ми сказали, ні, це по хлівчикам ми говоримо, про тих сарайчиках, які ці от. От.
Ні, це ви говорите про
В дальнішому, можливо, прийде компанія якась, яка захоче вас викупити цих ваших два-три сотих, все знести, побудувати два великі будинки, ви ціну узгодите, але це буде ваше, оскільки ви вже туди вклали гроші.
Так.
Те, що воно не узаконено, то ми пропонували людям узаконити.
Так. Так.
От. А про інше все, то це випаси, це інша тема розмови, а тут не про сарайчики.
Дякую, Богдан Петрович. Наталія Михайлівна, прошу.
Ну, я дивлюся, трошки всі е, переплутали
Тільки колеги, тільки колеги-депутати, ви всі маєте можливість в різному, ви і ви. Тільки працюють колеги-депутати, прошу.
питання на рахунок сарайчиків і земельних ділянок трошки пере, перезмішали. Е, Мова зараз іде, я так зрозуміла, про саме по ці грядки, про ці земельні ділянки. Не про сарайчики, да, колгоспний двір.
Колгоспний двір, як називається в селі колгоспний двір, так.
За сарайчики, звичайно, люди будували, там йдуть фундаментальні споруди, хай люди це узаконюють, це їхній труд, як то кажуть, хто живе в квартирах, це їх виручає е, тримати якесь для себе господарство. На рахунок тих земель я не раз висловлювалася, що, як показано було в генеральному плані, там планується йти Е, е, під забудову, тобто земельні ділянки під забудову. І як е, не один із депутатів, так само депутат районної ради Тамара Кошниця, говорили про те, що було б доречно надати ті земельні ділянки, для- е, тому що вони знаходяться в центрі е, села для учасників АТО.
І що, я підбудовую. Рішення, що ми перейшли зараз.
Приватизувати, як я зверталася не раз до землевпорядників, дані земельні ділянки не обліковуються в жодному журналі, із, е, з, е, які наявні в сільській раді. Тобто е, ніхто ніяким чином не може е, прослідкувати, скільки часу людина користувалася чи не користувалася, хто кому передав, згідно чого, для чого робилися ці збори. Е, Я на той момент не могла приїхати е, на збори, тому що я перебувала в іншій області. Однак е, ті збори, наскільки я зрозуміла і чого я хотіла, щоб були проведені ці збори, можливо, є, були рішення е, з колгоспу е, про надання даної земельної ділянки як паю. Тому що в деяких із людей, двох, можливо, вони були. Інших тих рішень, наскільки я знаю, і немає. Тому для того, щоб не порушувати права тих людей, які, можливо, як пай надавалися ці земельні ділянки, а також частина якоїсь нерухомості на фермі, наскільки мені відомо, то тоді проводилися ці збори. На рахунок того, щоб приватизувати два, дві сотки чи три сотки, це буде нераціонально і це не буде мати достатньої правової підстави на приватизацію даної земельної ділянки. Тому що перед тим, як приватизовувати земельну ділянку, вона має обліковуватися за людиною, і вона, людина має сплачувати за неї податок, розумієте?
А її вже внесли як межі села?
Розуміємо, пані Марина.
Ще ні, бо ще ніхто не затверджував. Тому це питання, а на рахунок того, щоб проголосувати за те, щоб е, е, надати там ті землі для учасників АТО, ми не маємо зараз цього так само можливості зробити, тому що нема генерального плану, нема участків.
Після генплану. Безперечно.
І, як правильно каже Олег В'ячеславович, там зараз е, самовільно оброблені землі. Ми просто можемо це взяти до уваги, рекомендувати е, голові земельної комісії, е, так само е, голові е, правової комісії, які будуть працювати над цими документами по наданню цих земельних ділянок, щоб це обов'язково було враховано. І все. А е, приймати рішення будь-яке по цьому ми наразі не можемо.
Тільки пропозиції.
Але пропозиція врахувати на майбутнє дане питання.
Пропозиції. Так, так, так. Після затвердження генплану.
Коли будуть видаватися землі, обов'язково будуть учасники АТО викликатися, і вони, я думаю, вони самі зацікавлені в тому, щоб прийти і послухати, де їм буде виділятися земельна ділянка. А зараз говорити не, ну, не вбачаю за
Дякую. Про створення громадської організації, то якщо є можливість учасникам АТО звернутися до голови, то я тільки за, щоб ви створили, щоб ми разом відстоювали ваші права, які, можливо, деколи й порушуються, а сьогодні в нашій державі то дуже складно вам, і я б хотів би, якщо у вас є можливість, приходьте в будь-який день, ми створюємо разом і працюємо на ваше благо, на ваші сім'ї, на ваші родини. Е, значить, пропозиції приймаємо, проголосуємо за ті пропозиції.
Михайло Михайлович, дозвольте поки два слова.
Прошу, прошу, Е, тільки в різному.
Тут хлібчиків нема.
Тільки в різному. Прошу.
Значить, в різному пізно буде, що в різному, коли питання це
Якщо буде проголосовано, то безполезно говорити.
Там по
виглядає,
Я прошу дати
хлібчиків
розглядається.
тридцять секунд.
нема.
Значить, шановні колеги, це лише пропозиції.
Що в різному? Це бюрократія виходить.
І я прошу, щоб, шановні колеги, ми всі маємо можливість висловлюватися. Ви обрали представників у місцеву раду, колегію депутатів. Сьогодні є дванадцять депутатів зі села Зоря. І я би хотів, щоб ми вищий орган сесію Зорянської ради не перетворювали, знаєте в що. Тому прохання за ті пропозиції, які надійшли від учасників АТО, які зачитав доповідач е, Самчук, прошу проголосувати в врахувати те, що буде затверджений генплан, коли він буде затверджений, врахувати ті пропозиції, які є. Якщо будуть можливо, щоб це зробити, то ми тільки з радістю їм це надамо. Так? Прошу голосувати.
Прошу дати тридцять секунд проголосувати.
Прошу. Хто проти? Хто утримався?
Там по хлібчиках зовсім нема.
Приймається. Микола Остапович, буде можливість висловитися. тридцять секунд, нас, знаєш, у нас раз виходили три хвилини, говорили тридцять хвилин.
Подивіться на секундомір, я ложусь.
Прошу. Прошу, переходьте далі.
Надійшла заява сільськогосподарського підприємства «Агроорганік». Просимо розглянути можливість включення земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності згідно нижче наведеного переліку на території Зорянської сільської ради Рівненського району Рівненської області для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва до переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності, права оренди на які виставляються на земельні торги. У випадку наявності інших земель, придатних для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, просимо надати ваші пропозиції. Теж на комісіях ми це розглядали, це мова йде про земельні ділянки, які зараз перебувають під пасовищем між селами Застав'я, Голишів і до річки Стубелок.
Пропозиції ваші які?
Пропозиції були тоді поки що їм нічого не, нада... не, не включати, вірніше, ці ділянки в перелік, тому що там на сьогоднішній момент е, знаходиться громадський випас. І жителям Голишева просто немає де більше пасти худоби із Застав'я.
Депутат Лобур, депутат Дарморос ознайомлені були. Значить, вивчаємо це питання, виїжджаємо на місце, дивимося, можна, не можна. А ні так, знаєте, хтось подав, ми прийняли, а потім вирішилося і приходять люди і жаліються. Прошу, значить, вивчити, на даний час відмовити, вивчити.
Була пропозиція Дармороса відмовити.
Прошу. Вивчити. Спочатку відмовити, а потім вивчати, якщо далі звернеться. Хто проти? Хто утримався? Прошу, приймається. У вас все?
У мене все.
Прошу, Віктор Васильович Мазурець.
Шановні депутати, поступило чотири заяви на припинення права користування земельними ділянками. На засіданні постійної комісії дані заяви були розглянуті. Це Левчук Володимир Степанович, село Грабі, дванадцять сотих відмовляється, Антонюк Богдан Володимирович, село Зоря, Лейко Микола Петрович, село Грабі та Кисянчук Руслана Віталіївна, село Зоря. Пропонується прийняти таке рішення про припинення права користування.
Задовільнити, так?
Так.
Прошу голосувати, шановні колеги. Хто проти? Хто утримався? Ви щось хотіли, Зоряна Антонівна? Що?
Ну, я просто не була присутня, я хотіла би уточнити. Це людина відмовляється, вона мала е, в приватній власності просто в користуванні під сільськогосподарське.
Користування. Користування для ведення особисто селянського господарства. А тепер відмовляється на користь своїх дітей чи на...
Все. Дякую.
Зрозуміли?
Значить, ви за?
Віддають город.
Так.
Так, так.
Ви за? Приймається одноголосно. Прошу далі.
Е, дозвіл на, на складання проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Поступило п'ятнадцять заяв на засіданні постійної комісії, дані заяви були розглянуті. Кондоровська Лідія е, Максимівна, село Грабі, дванадцять сотих для ведення особисто селянського господарства, від якої відмовився Лучук Володимир Степанович. Оліфір Віктор Степанович для ведення гаражного будівництва в селі Зоря, існуючий гараж. Прокопчук Людмила Ярославівна, село Зоря, вулиця Тиха, шість сотих для ведення особисто селянського господарства. Йосак Інна Богданівна, село Зоря, вулиця Островського, чотири, п'ятнадцять сотих для ведення особисто селянського господарства, відмовився батько Антонюк Богдан Володимирович. Рачкалюк Людмила Юхимівна, село Дерене, п'ятнадцять дев'яносто вісім га для будівництва житлового будинку та господарських споруд, це в оренду. Було є припинення попереднє рішення. Пінкель Ірина Миколаївна, село Грабів, сорок сотих для ведення особистого господарства, відмовився батько Лейко Микола Петрович. Прокопчук Микола Олександрович, село Грабів, вулиця Степана Бандери, одинадцять, двадцять вісім сотих для ведення особистого селянського господарства. Бадовська Тамара Філатіна, села Зоря, для ведення гаражного будівництва, двадцять сім квадратних метрів. Третяк Володимир Іванович, село Грабів, дванадцять сотих для обслуговування, е, вибачаюсь, шістдесят сотих для ведення особистого селянського господарства.
Зупиніться, дванадцять чи шістдесят?
шістдесят для ведення особистого селянського, я перепрошую, да. Е, Поліщук Галина Петрівна, село Зоря, двадцять шість сотих для ведення особистого селянського господарства після смерті матері Білгородської Зеліни Гнатівни. Білка Марія Савівна, село Сморжів, сорок шість сотих для ведення особистого селянського господарства. Кравчук, Кривчук Олена Степанівна, шістнадцять сотих для ведення особистого селянського господарства, село Білів. Луцюк Антоніна Петрівна, село Зоря, двадцять п'ять сотих для ведення особистого селянського господарства. Селепина Олександр Павлович, село Новостав, п'ятнадцять сотих для ведення особистого селянського господарства, відмовилася Козаренко Софія Полікарпівна. І Булка Валентина Григорівна, село Зоря, після смерті свекрухи, після смерті свекрухи Е, Булки Віри Іванівни, тридцять п'ять сотих для ведення особистого господарства, є згода Булки Олександра Полінаровича та Кундюк Ольги Аполінарівни. На комісії були розглянуті, пропонується дати дозвіл на складання проєкту від землеустрою.
Немає зауважень. Прошу проголосувати. Хто проти?
Є, є, є зауваження, одне зауваження.
Перепрошую.
Е, надійшла заява, тут є конфлікт інтересів. Е, Оліфір, Оліфір Катерина Петрівна по рішенню на свекра Оліфір не голосує.
Не голосує, так? Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає. Один не голосував, так?
Так.
Запишіть протокол, Михайло Михайлович.
Будемо записувати.
Прошу далі, Віктор Васильович.
Е, Слідуюче питання. Дозвіл на виготовлення технічної документації. Поступило дев'ять заяв. На засіданні постійної комісії дані заяви були розглянуті. Е, Грабів Ємець Леся Степанівна, дванадцять сотих для обслуговування житлового будинку та шістдесят сотих для ведення особистого селянського господарства. Стасюк Анатолій Степанович, село Зоря, вулиця Островського, двадцять, дев'ять сотих для обслуговування житлового будинку та тридцять п'ять сотих для ведення особистого селянського господарства. Третяк Володимир Іванович, село Грабів, дванадцять сотих для обслуговування житлового будинку та господарських споруд після смерті матері Третяк Марії Лаврентівни. Остапенко Володимир Михайлович, село Зоря, п'ятнадцять сотих для ведення особистого селянського господарства. Білка Марія Савіна, село Сморжів, двадцять п'ять сотих для обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Іванов Володимир Петрович, село Зоря, вулиця Мічуріна, п'ятдесят три, п'ятдесят сім сотих для ведення особистого селянського господарства. Прит Володимир Павлович, місто Рівне, шість сотих для ведення садівництва в селі Новостав. Кондратюк Катерина Венедиктівна, село Грабів, вісім сотих для обслуговування житлового будинку та тридцять дві сотих для ведення особистого селянського господарства. Салата Іван Анатолійович, він проживає в Клевані, але має ділянку для ведення особистого селянського господарства в селі Зоря, тринадцять сотих для ведення особистого селянського господарства. Пропонується дати дозвіл на виготовлення техдокументації.
Немає зауважень, колеги депутати? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.
Дві заяви на виділення земельних ділянок для ведення особисто селянського господарства. Це Демчук Олександр Володимирович, село Грабів, та Тимчук Олександр, Олександр Павлович. На засіданні комісії було розглянуто, було прийнято, рекомендовано прийняти рішення відмовити в зв'язку з відсутністю земель запасу сільської ради.
Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.
Наступне питання про виділення земельних ділянок для ведення, для будівництва житлового будинку та господарських споруд. Поступило десять заяв. На засіданні постійної комісії було розглянуто. Зачитую заяви. Це Фінкевич Володимир Григорович, село Зоря, Калєніков Юрій Володимирович, теж село Зоря, Шевчук Сергій Костянтинович, село Зоря, Волошин Ігор Олександрович, село Зоря, Бруяка Катерина е, Петрівна, село Зоря, Дячук Павло Васильович, село Зоря, Якубович Тетяна Олександрівна, село Зоря, Бойко Катерина Іванівна, село Грабів, Бойко Іван Борисович, село Грабів, Коб'якова Галина Васильівна, село Зоря. На комісії було першим пунктом відмовити в зв'язку з відсутністю генплану забудови, другим пунктом включити в загальний, загальний реєстр е, громадян Зорянської сільської ради.
Немає зауважень. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Приймається одноголосно.
Наступна заява е, є звернення Д П Клеванський лісгосп. Вони просять, просять е, погодити передачу в постійне користування землі лісового фонду, фонду загальною площею двісті сорок два гектари на території Зорянської сільської ради. Дане питання було на засіданні комісії. Рішення по даному питанню не було прийнято. І було рекомендовано винести на розгляд сесії Зорянської сільської ради.
Ваші пропозиції?
Моя пропозиція, що дане питання треба вивчити, комісійно виїхати, обстежити акти обстеження, а тоді повторно винести на розгляд е, чергової сесії Зорянської сільської ради. Це, це моя пропозиція, я не знаю, як...
Голова земельної комісії.
Моя пропозиція.
Богдан Петрович, земельної комісії.
Погодитись.
Богдан Петрович, голова бюджетної комісії.
Я вважаю, що ми такої змоги не маємо той ліс доглядати.
Да.
Тому що все-таки двісті сорок два гектари, це треба лісника наймати, треба утримувати цей ліс.
Це не наша компетенція.
Я думаю, що просто треба додаткові умови виставити Держлісгоспу. Наприклад, на сто років забезпечити ялинкою, далі воїнам АТО кожного перед Новим роком, там чи як осінню виділити, скільки ми там вже вирішимо дров. От, ну, ті питання, які нас турбують, щоб вони нам допомагали.
Ви як наш бюджетник, Богдан Петрович як бюджетник зараз.
От, далі лавки і все.